Закінчується новий навчальний рік, і кожен клас буде святкувати цей день. Отже, пропонуємо квест, урок-квест для першого класу «Прощавай, перший клас». Дітей чекають цікаві завдання і різноманітні зупинки. З першого слайду ви можете перейти на будь-яку зупинку і також на ігрову. Якщо ми натиснемо на загадкову, нас чекають цікаві загадки, ми можемо перейти на наступний слайд і так їх розгадувати. Їх тут декілька, і всі вони будуть цікаві вашим учням. Завершивши дану зупинку, ми можемо загадково перейти знову на головну сторінку і, наприклад, обрати природничу. Далі нас чекають також цікаві завдання. Ось, якщо правильна відповідь, якщо неправильна, то відповідь у нас не обертається. Пройшовши даний етап, потрапляємо на ту сторінку, з якої ми можемо перейти на головну. Тут ми мандруємо всіма зупинками. Звісно, що музична сторінка – це буде остання, де діти можуть поспівати цікавих пісень. І також у нас є ігрова. Ми можемо також розпочати з нею. Що ж собою являє ігрова сторінка? Тут дітей цікаві картки, і вони повинні знайти четвертого зайвого. Наприклад, прокоментую вам, щоб ви знали. Тут у нас всі птахи, скажімо, не свійські, курка свійська пташка. Натиснувши на неї, вона зникає. Якщо ми натиснемо на якусь іншу картинку, то просто ось так блимає. Далі, тут у нас хто зайвий? У нас всі кошачі, але це хижі звірі, а котик у нас домашній. Далі, тут у нас буде зайвою, вони всі водоплавні птахи, так? От, але це у нас вони, ці птахи, скажімо, дикі. А от качка буде, точніше, навіть не качка, так? А тут у нас голуб буде, бо всі водоплавні, а голуб у нас не водоплавний. Далі, помилилась навіть я. Ну, будете знати. Далі в нас тут буде зайвим хто? Всі в нас вони тут парнокопитні, але зайвим буде олень. Далі в нас це усі тваринки, які належать до кошачих, скажімо, а собачка в нас, точніше, до Родини собачих, так? От, а котик у нас буде зайвий. Далі у нас хто тут? Пташечки. От, всі вони якби денні, а сова у нас нічна. І сова зникає. І ми переходимо на головну сторінку і звідси також можемо далі продовжити, де нас чекає ось така чарівна дівчинка. Ну, закінчуємо ми нашу гру, звісно, музичною сторінкою. Натиснувши ось на цю кнопочку, ми потрапляємо на сторінку канікули, підвантажується пісенька, і ми можемо з дітьми її поспівати. Власне, такий квест буде цікавий вашим учням. Так швидко, як я показала, ви його не пройдете, і ви зможете приємно провести день прощання з першим класом. Варто додати, що це презентація PowerPoint, і ви можете налаштувати її або дещо змінити на свій смак.